Дорогі українці, дорогі наші глядачі, всім привіт. Починаємо розповідь про вже третю зустріч на четвертому турі літнього кубку більярдного клубу «Лідер». І зараз зустрічаються Тан Лі, Денис Луговий. І поки я вам це сказав, вже встигли відкрити рахунок. Китаєць Тан Лі забиває першу кулю. Вихід і грає коричневу чудово. Чудово, Тан Лі 5 очок вже набрав. Тан Лі в першій зустрічі в групі обіграв 2-0 Івана Брижа. З таким самим рахунком Денис Луговий обіграв цього ж суперника. Отже, грають гравці, які сьогодні виграли по одній зустрічі і розігрують зараз перше місце в своїй групі А. Також на рахунку Тана Лі найкращий брейк турніру поки що це 35 очок. Ну, звичайно, Тан – це гравець, від якого ми чекаємо зовсім інших серій, ну і зовсім інших ударів, ніж він зараз собі дозволив. Пробиває чорну кулю в кут і не забиває. 6 очок. Всього 6 очок в цьому підході робить Тан, і Денис Луговий тепер біля столу. Денис Луговий, ну, якщо ми зараз вважаємо, що фаворитом зустрічі є Тан, то Денис Луговий, якщо навіть посяде друге місце в групі, то буде мати дуже і дуже непогані шанси для того, щоб вийти з другого місця. Чому так? Тому, що в Дениса Лугового зараз різниця фреймів 2-0 і... Щас, хвилинку.
До речі, дуже цікавий зараз момент. Владислав Хіміч, і це, як на мене, дуже несподівано, обіграв Андрія Шульгу з рахунком 2-1, і Влад Хіміч переміг в групі Б. Андрій Шульга посів лише друге місце, але в нього різниця фреймів 3-2. І це означає наступне. Це означає, якщо ця зустріч завершиться з рахунком 2-0 на будь-яку користь, то Андрій Шульга пройде в наступне коло. Якщо ж гра завершиться з рахунком 2-1, будь на чию користь, то слава Богу. Забив зараз, забив Луговий. Відкриває рахунок своїм очкам на цій зустрічі. Б'є зараз, ну я не зовсім зрозумів мету цього удару Дениса. І Тан біля столу відкриває він рахунок новому брейку.
Ну і погнав зараз Тан набирати очки. Червона, рожева. Червона. Поки 8. Рожева куля забита. 14 очок. 15. 21 очко зараз у Тана. 22. 28. 29.
Веде собі зараз такий синьо-рожевий брейк Тан. Нагадаю, що приз 600 гривень за найвищий брейк, але лише у випадку, якщо він буде 50 очок хоча б. 34, а поки що 35 найвища серія у Тана. Ну от зараз 34. Причеру UA, доброго дня нашому постійному з недавніх часів глядачеві. 35 з рестом досить непросту кулю зігрує Тан. Ну що, 35. Чорна зрозуміла, далі червона, і з неї можна вийти знову на чорну, і буде 50 очок. Забив. А ось ні, виходить на крайню праву зараз кулю Тан. Маємо 42 в цьому підході. Навіть не на крайню праву, а на другу, якщо рахувати праворуч червону кулю. І ні, навіть на третю. Якраз по центру вона стояла, так собі там я її не побачив, що вона йде в лузу. 43 очки. 43 очки наразі брейк Тана. Ну, продовжує. Забив. Забив, маємо 50 очок. Отже, приз за найкращий брейк на цьому турнірі знайде вже в будь-якому випадку свого володаря. 50 очок у Тана. Ну що, тепер сотні чекаємо. 51. Після чорної 58, на столі 59. Це буде 117 поки що може бути максимальний брейк Тана в цьому підході. Забив 58. Так, але що тут у нас з червоними?
Ну, не знаю, не знаю. До речі, відмітимо, що виграв цей фрейм Тан. Відрив 63 на столі 59. А ось такий зараз, ну, блискучий плант знаходить Тан. Брейк 59 очок. Чорний не забиває. Отже, 59 очок. Денис, плюс 64 на столі 51. Отже, фіксуємо ми підхід Тана Лі 59 очок. 59 і 35. Такі серії на цьому турнірі зробив Тан. 32 у Сидоренка і Шульги. В активі. Денис Луговий б'є, не забиває. Ну, вийшов так, посміхнувся, каже, 3 удари зроблю. Ну що тут ще? Ще одна півсотня від Тана. 51 на столі є. Ні. Тан відігрується. І Денис Луговий визнає поразку в цьому фреймі. Дивимося далі. Ну що, 59 очок. Найкращий брейк турніру. Ну, Тан, як завжди, в гарному стані. Ну, рівень гри завжди його непоганий. Непоганий рівень, хоча бачили ми на Кубку Незалежності, на великих наших снукерних турнірах протидія Тану знаходиться.
Ну, от зараз такий знову не дуже зрозумілий удар від Дениса Лугового. Схожий, як на мене, удар. Але такий удар обернувся в першому фреймі брейком 59. Наразі подивимося, що буде. Ну, принаймні, атакує зараз Денис. Атакує Тан. Відкрив він рахунок очок в цьому брейку. Питали вже питання, питали, що якщо ми граємо в снукер, потрібно бути трійка. Згоден повністю, але можу сказати, що ну, для цього треба трошки програмно перебудовувати турнамент сервіс. Є можливість, звичайно, поставити трійку, але там, ну, скажімо так, технічні нюанси. Коли одна зустріч грається, тоді нормально. Коли граються відразу декілька зустрічей, то це так досить складно технічно. 8 очок забив Тан, набрав Тан в цьому брейку. Ну, до речі, якщо стоїть цифра 2, то ну, це більше, ніж до двох перемог нічого може не означати, бо гра з двох фреймів це як 1-1 і додому. 8 очок в першому підході зробив Тан Лі. Денис Луговий біля столу. Ну, теоретично зараз може кудись в праву серединку зараз Денис пробити. І відіграш у Тана. А на цю хвилину що ми маємо? На цю хвилину в нас у півфінали вже вийшли Владислав Хіміч, Андрій Шульга, ну, Тан Лі і Петро Сидоренко, в принципі.
Тана Лі ми ще не рахуємо, хоча навіть якщо він програє, то він вийде в Олімпійку. Скоріше ще Андрій Шульга собі не гарантував виходу в півфінал. Хоча я думаю, що скоріше за все буде такий розклад, що Тан буде грати у півфіналі з Шульгою, а Сидоренко з Хімічем. Поки все йде до цього. Одну кулю забив Денис і влаштував собі проблеми. Денис, ти синій зараз заказував? Влаштував проблеми, намалював 5 очок фолу і віддає знову гру, знову Тан біля столу. Ну, незважаючи на те, що в першій грі Луговий обіграв 2-0 Івана Брижа, якому поступився на Кубку Незалежності. Брейки 24-21 очко зробив, але бачимо ми зараз з вами, що проти Тана нема лому, проти Тана нема прийому у Дениса Лугового, і нічого він не може зробити з набагато сильнішим суперником. Червона-синя, маємо 19-1 зараз рахунок. Денис за одну, вже можна сказати так, умовно за півтора фрейми набрав лише 2 очки. Дві червоних кулі він забив. Ну а зараз мусить лише спостерігати, як його більш мастеровитий суперник кладе собі і кладе, кладе собі і кладе. 13 очок в цьому підході поки що у Тана. Маємо 26-1, 14 очок. І чудовий зараз рожевий у виконанні Тана. 21 очко в цьому підході. Ну, я хочу сказати, що багато хто помітив під час Кубку Незалежності, якщо ось на цих турнірах Тан грає дуже розкуто, він розуміє, що він тут явний фаворит, в нього все вдається, він кладе серію за серіями, то на Кубку Незалежності, коли були вже більш сильні суперники, такі як Вишневський, Хмелевський, Ларков і так далі, Тан нервував, і Тан так досить скуто грав, і нічого в нього не виходило. Да, він зробив серію 67 одну, але Ні на чемпіонаті України, ні на Кубку Незалежності Тан навіть до фіналу не доходить. І на Кубку Незалежності, нагадаю, Тан вилетів вже в чвертьфіналі. Ну, а зараз так ходить біля столу, руки в кишені Денис Луговий, позьовує, ну, розуміє, що дуже багато шансів, що він знову не вийде до столу. Якщо не помиляюсь, зараз 36 очок. Да, з 13 очок почав Тан цей підхід. Нагадаю, було 8, фол це 13, і ось вже 43. Ну, я не знаю, що казати. Не знаю вам, що казати. Повна перевага Тана. Це що? Ну, Плант дивиться зараз Тан в лівий кут. Ну, нібито дивиться ця пара. І навіть, можливо, трошечки-трошечки треба буде підрізати. І все ж таки вирішив іншу червону зіграти. 44 очки в цьому підході. 49.
Червона в праву середину, і це 50. Ось так. Друга півсотня поспіль у Тана, ну, це, звичайно, вже щось. Два брейки і дві півсотні. Ну що, знову будемо чекати на 100 очок. 56. На столі в нас ще є 59, це 115. Ну, зараз да, виставляється рожева куля і завершується на цьому брейк. Тана 59 очок. Відрив 68. На столі 59. 59 і 56. От під такий зараз розгром потрапив Денис Луговий. Два найкращих брейка турніру, дві півсотні. Ну що, Денис Луговий зараз вийде, хоче хоч щось забити, хоч щось пограти. Забив чорну зараз Луговий. 9 на 69. Я думаю, що зараз вже здається, ні. Ще трошки покатають. Три снукери треба зараз Денису. Ну, вже нічого не треба. Уж не жду от жизни ничего, я, мабуть, зараз проспівав про себе Денис Луговий. 9 на 70. Давненько я не пам'ятаю на наших турнірах зустрічей з двома півсотнями. Визнає Денис Луговий і 2-0. 2-0, і за декілька хвилин ми з вами зустрінемося на півфіналі. Ось так.